Можуть бути ще якісь певні обставини, ув'язнення це горіння і його ліквідація. 24 кубова. Тобто зараз спиртзавод працює. Є. Щось
Раніше воно використовувалося більш обширному.
Добрий день. Умовна пожежа. Лікеро-горілчаний завод. Спиртосховище. Вулиця Ріхтера, 38.
Саша, сюди ближче.
Плану керівника об'єкту. Випили по 100 грамів, потім побачили, о, привіт, привіт. Нас дали.
Передається. Слава 451. Прокладає магістральну лінію, підготовка до пінної атаки. Створюється на пожежі оперативний штаб.
Представник об'єкта включен до штабу.
Представник об'єкта включений до штабу. Підготовка пінної атаки. Ланка 3, вийдіть до входу. Слава 4, 51.
Що зробити? Зв'язавшись з представником. Ось його відкачки. Ви встановили?
Відкачує То, що у нас горить. Це навіть не було, навіть не питався ніхто.
Ткачук Роман Степанович, заступник директора з питань безпеки та режиму державного підприємства Житомирський лікеро-горілчаний завод. Сьогодні відбулися заняття по пожежній безпеці всіх підрозділів на території нашого підприємства. Керівництво заводу, генеральний директор державного підприємства Житомирський лікеро-горілчаний завод Кучер Мирослав Ігорович, перший заступник Кимлик Володимир Васильович дуже до цього питання щепетільно відносяться, так як це безпека нашого підприємства і безпека людей, які працюють на цьому підприємстві. Такі заняття ми стараємося проводити регулярно, практично кожний квартал, і в літній час, і в зимній час, так як все-таки підприємство наше знаходиться в центрі міста Житомира. І проводимо такі заняття, ну і, в принципі, надіюсь, що в подальшому буде співпраця із службою МНС в цьому напрямку, що ми завжди підтримували такі відносини і співпрацювали в цьому напрямку.
Олег Антонович, розкажіть, будь ласка, чому саме цей об'єкт був вибраний для навчання і чи досягли ви бажаного результату?
Да. Ну, об'єкт сьогодні проведено тактико-спеціальне тренувальне навчання саме на цьому об'єкті. Об'єкт складний. Державне підприємство Житомирський лікеро-горілчаний завод зберігає в виробництві спирт. Це по-перше. По-друге, перебуває фактично в центрі міста, поряд інші підприємства, житлові будинки. Тобто для нас було важливо ще раз вивчити об'єкт, ще раз потренуватися з точки зору організації гасіння на випадок виникнення пожежі на цьому об'єкті. В цілому до проведення тренування було залучено 6 одиниць техніки і 35 чоловік особового складу. Крім того, ми залучили весь офіцерський склад підрозділу Житомирського гарнізону, як я вже сказав, для того, щоб ще раз вивчити об'єкт, звернути увагу на ті недоліки, які могли виникнути в процесі проведення тренування. І фактично після закінчення тренування ми підвели коротенький підсумок, звернули увагу на дії всіх ланок, на дії керівників гасіння пожежі, дії штабу, для того, щоб уникнути подібних недоліків і недопрацювань в подальшому.
І служба порятунку ззаді.
Крім того, для нас було важливо побачити навченість і обізнаність персоналу з точки дії передачі інформації, своєчасної передачі інформації про те, що сталося на об'єкті. І крім того, дії державної, пробачаюсь, дії добровільної пожежної дружини саме підприємства.
Ну, було з'ясовано, що є засоби, є необхідна форма одягу і таке інше саме у ДПД цього об'єкту. І, в принципі, спрацювали вони непогано. Що стосується пожежно-рятувальних підрозділів, звісно, що недоліки були, але з іншого боку, для того і проводиться тренування, для того, щоб визначити ці недоліки і усунути їх в подальшому. В цілому оцінюю проведення сьогоднішнього тренувального спеціального навчання задовільно.
Двох сторін так заходиш, далі ємності з горілкою.